29 січня 1918 року на залізничній платформі в Крутах перебувало близько 500 українських вояків та студентів. Вони були озброєні 16 кулеметами та однією гарматою. Ворог переважав вдесятеро, мав бронепотяг та артилерію. Але завдяки вигідній позиції і героїзму українцям вдалося завдати ворогу значних втрат і стримати наступ до темряви. Потім під тиском українські бійці організовано відступили до ешелонів і вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська чота, 27 хлопців, заблукавши у темряві, повернулися до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками. Вони потрапили в полон, хлопців катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдовій могилі у Києві. Багато з учасників бою під Крутами лишилися безіменними для нащадків, але їхня рішучість і відвага стали символом української ідеї в боротьбі за незалежність.
У бою під Крутами полягли київські студенти й учні, що 1918-го стали на захист незалежності своєї вітчизни. Поїзди, проходячи повз цю маленьку станцію, стишують хід, а вдень, коли сталася трагедія, тривожно сигналять, немов будують приспану й присипану порохом забуття за часів СРСР нашу пам'ять про тих, хто поклав голову в цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави.
Цікавими розповідями, віршами та хвилиною мовчання на знак вшанування пам'яті героїв Крут сповнилася година історичної правди у Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці № 2. Учні 10 класу гімназії № 5 із вчителькою історії Вікторією Білуніною говорили про те, що пам'ять про загиблих героїв не пішла в забуття. Українська молодь під Крутами довела, що боротьба за свободу і незалежність України ніколи не припиниться.
Ми зараз теж пишемо історію нашої держави. І в ці дні ми згадуємо нашу юнь. Крутянці, цвіт молоді, цвіт нашої нації, захищали нашу державу, вони знали, що вони йдуть на вірну смерть. Це були неозброєні, ненавчені, молоді діти наші, українські діти, які пішли на нерівний бій проти російського загарбника. Я хочу сказати, що подія невеликого такого масштабу, але подія, яка говорить про українську націю як націю героїчну і націю непереможну. І дивлячись на те, що було в нашій державі, дивлячись на те, що є в нашій державі, ви знаєте на сьогодні, як героїчно наші воїни захищають незалежність, суверенність нашої держави, ми знаємо, що ми що? Обов'язково переможемо в цій загарбницькій війні. Слава Україні!
Пізнавальним доповненням заходу стала тематична літературна виставка, де зібрано історичні факти, документальна хроніка, книги та журнали, які розповідають про ті трагічні та водночас легендарні події. Крути – невгасимий вогонь української волі. Бій за Україну триває. Весь світ вже зрозумів, що ми не дозволимо іншим творити нашу історію. Тому, як і 106 років тому, так і сьогодні, готові стояти за свою землю до кінця, зібрати усі силу та волю в кулак, згуртуватись і бути єдиною монолітною українською нацією.